Я вас вітаю. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. У центрі «ЯМаріуполь» запустили віртуальну мапу під назвою «Mariupol.Me». І саме про це ми сьогодні поговоримо у прямому ефірі і дізнаємося всі деталі. І у нас у гостях Олександра Новік. Пані Олександро, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як і кому взагалі належала ідея і як з'явилася така ідея організувати ось таку, створити таку мапу?
Ідея з'явилась в 23-му році. З'явилась вона в проєкту, належить вона проєкту «Місто Марії». Це такий простір, творчий, культурний наш простір, який реалізовує багато цікавих виставок, багато цікавих фіджитал-проєктів, як «Mariupol.Me». Мета цього проєкту – це збереження культурної спадщини міста Марії, збереження усіх можливих відео, фотофіксацій нашого міста до початку повномасштабного вторгнення.
Угу. А скільки взагалі часу знадобилося на те, щоб втілити ось це все в життя?
Майже рік, ось в 23-му році, 1 грудня, відкрили цю виставку у Львові. І саме ось 24-й рік вже вона мандрує по центрам, по містам країни, у Львові, у Дніпрі була, в Києві була.
Угу.
Ось тепер і до нас приїхала до Кривого Рогу.
Так, тепер прибула вже і в наше місто. Діджиталізована карта об'єднала у собі, наскільки я знаю, декілька десятків проєктів. От розкажіть, будь ласка, про декілька, що це за проєкти?
Взагалі в Маріуполі існувало багато таких цікавих віртуальних проєктів. Це віртуальні сайти, інтернет-мережі, це є в нас така площа Свобода, це віртуальна стала площа Свобода, вона перша така в країні, наскільки я знаю. Ти міг зайти на сайт та побачити саме цю площу Свободи, помандрувати її, зрозуміти, як вона була заснована, коли вона була заснована, також там дізнатися про історію, там 25 птахів, вони означають 25 областей, запустити свого там власного дельфінчика, там були проєктори, які запускали на площу Свободи саме ці морських обітателів.
Угу. Нічого собі. А так, ви ще хотіла продовжити, давайте.
Ще є проєкти, там є відеогалерея Куїнджі. Ну, тобто ми можемо також перейти на Google мапу, помандрувати саме цим музеєм, побачити фотоархіви, побачити картини різних художників.
Угу. Галерею. Угу.
Тобто це так цікаво, ти можеш помандрувати по кожному поверху.
Угу.
Це дуже круто, тобто ти як поринаєш додому. А ще й коли ти, наприклад, приїхав у місто як турист і хочеш побувати в якихось цікавих містах, але не встигаєш, ти можеш перейти на віртуальний сайт, ти можеш все оглянути в онлайн форматі. Це дуже круто, це дуже класна можливість.
Угу. І ознайомитись зі всім, правильно?
Так.
Всіми цікавинками. Так, а розкажіть, будь ласка, от про QR-коди, от більш детально.
На мапі розташовані QR-коди.
Угу.
Вони містять QR-код та надпис. Напис якийсь тематичний. Вони різні. Є площа Свободи, якраз перекидає на сайт.
Угу.
Є, наприклад, вежа. Це водонапірна вежа. Вона перекидає також на сайт. Ви там можете ознайомитись, що там саме були створені за маріупольські сувеніри, наприклад, що саме там продавалося, які саме там відбувались екскурсії завдяки їй. Також можна, там є і фотоархіви, також Куїнджі музей там є. Також є один із QR-кодів, це 20 днів Маріуполя, він перекидає саме на трейлер саме цього фільму. Також є цікаві такі історії незламних. Це історії маріупольців, які виїхали з міста з окупації в 22-му році, і ти можеш почути, ти можеш прочитати саме історію цієї людини, як вона виїхала, як вона влаштувалась на новому місці, наприклад, як вона переживала саме цю подію в своєму житті.
Угу. Угу.
Тобто це дуже цікаво, і також це ж мапа Маріуполя, і ти можеш побачити, де саме розташовувалось саме це місто в Марії, ну, приклад.
Угу.
Це класно. Ну, наприклад, я, сканувавши QR-коди, як мандрувала своїм домом. Ну, тобто я як їхала по домівкам, як їхала по вуличкам, які мені дуже рідні.
Тобто згадували свої місця. Угу. Наскільки я знаю, там ще у вас аудіоекскурсії, так, плануються?
Вони вже є. Вони є в QR-кодах, саме там ти можеш або перекинутися на Google мапу, або перекинутися на відео, це аудіоекскурсія саме цим, там, наприклад, музеєм тим же самим, саме цим там готель Континенталь у нас, наприклад, будинок Гампера.
Угу. Угу.
Ну, тобто ти перекидаєшся, ти можеш почути історію заснування, там, екскурсію цією архітектурною спорудою.
Угу. Угу. Так, а от стосовно інших якихось проєктів, можливо, щось у вас планується найближчим часом? Ну, не обов'язково пов'язано з Mariupol.Me.
Ми плануємо привозити саме до центру, саме до міста Кривого Рогу та ознайомлювати криворіжців місцевих, так і інших ВПО з нашими виставками.
Угу.
У нас були ж також драмтеатр, наприклад, у нас був вписані в історію.
Угу.
Також наступне хочемо привести це фільтрація, це департаментом культури Маріупольської міської ради реалізований саме такий цікавий фотоархів. Це Предмети, які пов'язані саме з виїздом або з Маріуполя, або ці фільтраційні довідки, які давали.
Угу.
Це все, що мали при собі маріупольці, коли саме проходили цю фільтрацію, коли виїжджали з міста окупованого.
Угу.
Тобто це також така тяжка, але цікава виставка, і вона потрібна.
Потрібно. Угу.
Ми маємо це пам'ятати і маємо знати, як саме це відбувалося у 22-му році.
Угу. Так, я з вами згодна. У будь-якому випадку, я думаю, українці завжди будуть пам'ятати і завжди будуть цікавитися своєю історією більш глибоко, і ми будемо передавати її з покоління в покоління.
Так,
На жаль, яка б вона сумна не була.
ми б хотіли би донести саме так, як це відбувалось тоді.
Угу.
Ми хочемо, щоб всі знали, щоб усі побачили.
Угу.
Завдяки тому ж самому фільму, завдяки цим виставкам.
Угу.
Ми хочемо, щоб побачили Маріуполь, який він був до повномасштабного вторгнення, і що саме з ним зробили під час російської агресії.
Угу. Ну що ж, пані Олександре, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір і будемо сподіватися, що люди дійсно будуть пам'ятати все, що тоді відбувалося. Ну і, звичайно, що незабаром настане мир.
Дякуємо.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Олександра Новік, координаторка з культурних проєктів Центру «ЯМаріуполь» Кривий Ріг. Ми поговорили про нову діджиталізовану мапу «Mariupol.Me». І зараз наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти. Дякую за увагу. Залишайтеся на Першому міському.
Місто буде жити, поки пам'ять про нього жива. У центрі «ЯМаріуполь Кривий Ріг» презентували нову ініціативу «Mariupol.Me», яка об'єднує в собі комплекс фіджитал-проєктів, що поєднує фізичний та віртуальний вимір.
Наші долі, долі наших рідних і маріупольців, вони поєдналися в цій боротьбі настільки, що ну, тепер ми майже як родина, яка об'єднана спільним цим горем, спільним Маріуполем, болем цього Маріуполю. І ми сьогодні прийшли на цей захід задля того, щоб ще більше дізнатися один про одного і знайти ще більше шляхів, завдяки яким ми зможемо посилити нашу боротьбу.
Загалом діджиталізована мапа об'єднує в собі 50 проєктів віртуального світу, які є прикладом збереження культурної спадщини. Серед найвизначніших з них копія Маріупольського драмтеатру від Скайрон, 3D-тур художнім музеєм імені Куїнджі, архіви фотографій, дослідницькі матеріали тощо. Проте робота над картою ще триває, і в планах у розробників ще більше її вдосконалення.
З 23-го року розробляли саме цей проєкт, створювали три культуролога. Вони приклали досить немало зусиль створити саме ці QR-коди, створити саме цю мапу, бо ця ідея дуже така цікава, бо вона і віртуальна, і фізична. Тобто ми можемо побачити її зараз, ми можемо побачити її і віртуально тепер, бо в нас також були сайти, на яких Маріуполь можна було побачити у віртуальному світі, у 3D-проєкті.
Реалізація проєкту стане певним майданчиком для переосмислення травматичного досвіду війни, налагодження професійної взаємодії між представниками громадських, культурних та дослідницьких організацій. Водночас «Mariupol.Me» допоможе систематизувати історичні знання, концептуальні напрацювання та культурні продукти, які будуть корисними у процесі реалізації нових культурних практик та створення цілісної візії відбудови міста Маріуполь.
Це одночасно розраховано і на безпосередньо Маріуполь, щоб були добрі спогади про наше місто. Ну і, звісно, ми хочемо і доносимо постійно про наше місто, яке воно було квітуче, яке воно було сучасне, всім нашим українцям. Ми повинні пам'ятати, що був наш Маріуполь. І ми розуміємо, що Маріуполь живе, доки живуть маріупольці.
Розробка карти була розпочата влітку 2023 року, а впродовж 2024 року мандрівна виставкова експозиція була представлена у Києві, Черкасах та Дніпрі. Проте на розробленому зупинятися не збираються. Подальше масштабування проекту передбачає запис аудіоекскурсій, присвячених Маріуполю, створення тематичних настільних і комп'ютерних ігор на основі напрацювань проекту, а також проведення освітніх заходів для створення стратегії відновлення Маріуполя після деокупації. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.